Опитування допомагають збирати цінні відгуки від користувачів про діяльність компанії, що допомагає покращувати якість ваших товарів чи сервісу. У SendPulse ви можете створити опитування на сайті за допомогою попапів. Перейдіть до потрібного проекту та натисніть «Створити опитування». Опитування – це кілька пов'язаних між собою попапів, які будуть показуватися один за одним після виконання дій користувачем, які ви вкажете в налаштуваннях. Кожен такий попап називається крок в конструкторі, і ви можете їх додавати відповідно до вашого сценарію чи кількості питань. За замовчуванням додано мінімальну кількість кроків – два. Натисніть плюс у верхній панелі праворуч від кроків, щоб додати новий крок. Також ви можете змінити порядок кроків, для цього затисніть необхідний крок лівою кнопкою миші та перетягніть в потрібне місце. Номер кроку під час перестановки буде змінюватись відповідно до порядку в ланцюжку. Щоб видалити крок, натисніть хрестик. У вкладці «Елементи» ви можете додати фонове зображення та елементи, які підходять для вашого опитування. Ви можете використовувати такі елементи, як текст, поле введення, мультивибір, чекбокс, Ен Пі ес-опитування тощо. Для того, щоб користувач міг перейти до іншого кроку, додайте елемент кнопка. Виберіть наступний крок в полі «Дія» після натискання. Перейдіть у вкладку «Стиль», щоб налаштувати зовнішній вигляд. Ви можете вибрати тип попапу, його розташування, налаштувати ширину та інтервали, вибрати фон та кольори, розмір, а також налаштувати ефекти. У наступній вкладці «Умови відображення» ви можете налаштувати сценарій показу опитування. У вкладці «Збереження даних» ви можете вибрати, де зберігати дані учасників опитування у сі ар ем та імейл-сервісах. Після всіх налаштувань натисніть «Зберегти» та «Опублікувати». Щоб переглянути результати, перейдіть у ваш проект та натисніть на опитування. Навпроти назви буде показуватися загальна кількість відповідей та переглядів. Перейдіть у вкладку «Статистика» та виберіть період відображення даних. На графіку ви побачите такі показники: перегляди, кліки на кнопки, закриття попапу та ліди, користувачі, які лишили свої контактні дані. Нижче ви побачите статистику з кожного кроку опитування за обраний період, що вибирали користувачі серед відповідей найчастіше. Щоб переглянути дані про наступні кроки, праворуч навпроти потрібного кроку натисніть на стрілку. Перейдіть у наступну вкладку «Відповіді», щоб переглянути список лідів за весь період опитування. У таблиці ви побачите ім'я респондента, пошту чи номер телефону, назву сценарію попапу, час відвідування сайту. Якщо у вас платний тариф, ви також побачите регіон користувача. Щоб переглянути більше деталей про відповіді, натисніть на ім'я респондента. У боковій панелі ліворуч ви побачите контактні дані, назву опитування та регіон, а праворуч – всі відповіді, які були надані на кожному кроці опитування.